Шахед рашистів неочікувано опинився у Білорусі. Схоже, наслідки війни дісталися і до Лукашенка, який любив воювати за спини Путіна. Дрони, що несли вибухівку, рухнули начебто на території Білорусі. Причому один полетів аж у бік Мінська. Довелося навіть підіймати авіацію. Весело, напевно, стало картопляному лідеру. Думав пересидіти війну, але щось не виходить. Перша його реакція на це вразила усіх. Він дав несподіваний наказ. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Рашистські шахеди раптово залетіли на територію Білорусі. Один із шахедів пролетів триста п'ятдесят кілометрів, наблизився до Мінська, через що для його перехоплення білоруси навіть підняли винищувачі та гелікоптери. А потім БПЛА РФ відлетів до Вітебська і зник із радарів. Подальша його доля насамперед невідома. Однак, як бачимо, рашисти цілком можливо скоро почнуть вдаряти шахедами і по території дружньої до Путлера Білорусі. Адже це вже не поодинокий випадок. Тож тепер детальніше. БПЛА рашистів, які вони запускають по території України, двічі за останні два дні перетнули кордон Білорусі. Стало відомо те, що один із рашистських шахедів залетів на територію Білорусі, де пробув близько трьох годин і подолав триста п'ятдесят кілометрів, повідомляє моніторингова група «Білоруський гаюн». За даними аналітиків, дрон РФ перетнув білорусько-український кордон у Гомельській області близько третьої ночі і продовжив рух на північ. БПЛА пролетів Гомель і Жлобин, потім Могильовську область і залетів аж до Мінської, максимально наблизившись до столиці. Близько п'ятої ранку Р Б підняла вертоліт Мі двадцять чотири і винищувач Су тридцять. Авіацію помітили в районі прольоту БПЛА. Після цього шахед, за даними пабліка «Білоруський гаюн», увійшов у Вітебську область і, ймовірно, долетів до Вітебська. Що сталося із дроном потім, невідомо. Командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук повідомив рано вранці тринадцятого липня, що РФ атакувала Україну вночі п'ятьма шахедами. Чотири були збиті, а п'ятий вийшов із повітряного простору України в напрямку Гомельської області Республіки Білорусь. За день до цього ще один із шахедів, якими РФ атакувала Україну, також зайшов у повітряний простір Білорусі, де перебував щонайменше годину. Білорусь підіймала авіацію, проте аналітики не виключають, що Мінськ був у курсі майбутніх маневрів рашистського дрона. Про таку собі атаку дрона РФ на Білорусь повідомляє моніторингова група «Білоруський гаюн». За їхніми даними, один із рашистських БПЛА, запущений РФ під час чергової атаки по Україні, залетів у Білорусь і перебував у повітряному просторі країни щонайменше годину. Першими про проліт шахеда в Білорусь повідомили українські моніторингові канали Insider точка U A, Monitor. Білоруський гаюн стверджує, що БПЛА зайшов у Білорусь із Чернігівської області в район білоруського села Лоєв і взяв курс на північний захід у напрямку Мозиря.
На момент надходження першої інформації про захід Б П Л А в Білорусь над Гомельщиною вже понад годину перебував гелікоптер Мі двадцять чотири В П С Р Б, який вилетів у Гомельський район з аеродрому Мачулищі о дев'ятнадцятій нуль нуль. І винищувач із Барановичів, який вилетів іще раніше, близько вісімнадцятої тридцяти, повідомляє група. Гайон стверджує, що білоруські сили П П О зафіксували візит шахеда в Білорусь задовго до того, як інформація про це з'явилася в пабліках, і сам шахед залишив Україну у районі дев'ятнадцятої нуль нуль. Також до моменту появи перших публічних повідомлень винищувач В П С Білорусі вилетів із Гомельського району, а за деякий час вилетів у Мачулищі і вертоліт В П С Білорусі. Не виключено, що війська Республіки Білорусь були в курсі майбутніх маневрів і контролювали повітряний простір над територією Білорусі на випадок непланової поведінки одного із шахедів, йдеться в повідомленні. За даними моніторингової групи, маршрут виглядав наступним чином. Захід у район села Лоєв, рух на Мозир, поворот у район Хойників, вихід із Білорусі в районі Поліського радіаційно-екологічного заповідника. Зазначимо, що війська країни-агресора Р Ф атакували Україну цього дня п'ятьма крилатими ракетами Х сто один, а в ніч на дванадцяте липня дев'ятнадцятьма ударними Б П Л А «Шахед сто тридцять один» і сто тридцять шість і безпілотниками невстановленого типу. П П О збила всі п'ять ракет Х сто один у Хмельницькій, Сумській та Черкаській областях, а також одинадцять дронів у Миколаївській, Київській, Вінницькій, Хмельницькій, Херсонській та Сумській областях. Ну а тим часом сама Білорусь може готувати провокації на кордоні з Україною. Білоруські силові відомства, щоб показати Китаю свою силу, можуть готувати провокації під чужим прапором у прикордонній зоні з Україною. Про це пише Центр національного спротиву. Вони планують вдатися до провокацій, які самі ж успішно попередять із метою показати китайським колегам свої можливості. Днями на території Республіки Білорусь проходять перші спільні навчання Сил спеціальних операцій Збройних сил Республіки Білорусь та військовослужбовців Народно-визвольної армії К Н Р, пише «Спротив». Навчання мають статус антитерористичних. У планах білоруських силовиків присікти провокації уздовж кордону з Україною, після чого звинуватити в усьому Київ. Українська розвідка також відстежує ситуацію щодо спільних антитерористичних навчань Китаю та Білорусі на території Білорусі, але зазначає, що ризиків загроз та провокацій наразі немає. Про це заявив представник ГУР МО України Андрій Юсов у коментарі «Українській правді». Цитую. За останніми даними, жодних додаткових загроз з боку Білорусі наразі немає. Зокрема, йдеться про справді планові навчання. Утім, рашистська дезінформація традиційно може спробувати використовувати будь-які приводи для посилення своїх позицій, повідомляє Юсов. Представник української розвідки зазначає, що Сили оборони України уважно стежать за ситуацією на кордоні з Білоруссю та контролюють її. Тим часом Є С розширив санкції проти Білорусі, щоб вирішити проблему їх обходу.
Рада Є С двадцять дев'ятого червня ухвалила санкції проти білоруської економіки, які покликані віддзеркалити деякі з обмежувальних заходів проти Р Ф і таким чином вирішити проблему обходу санкцій. Про це, як пише «Європейська правда», повідомила прес-служба Ради своїм рішенням. Рада Є С продовжує заборону на експорт товарів і технологій подвійного призначення та передових технологій, а також уводить додаткові обмеження на експорт товарів, які можуть сприяти зміцненню білоруського промислового потенціалу. Також запроваджуються додаткові обмеження на експорт до Білорусі товарів і технологій для морської навігації та предметів розкоші. А міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна заявив, що посилення Євросоюзом санкцій проти Білорусі перешкоджатиме ухиленню від них Ерафію. Глава зовнішньополітичного відомства заявив, що після того, як першого липня набули чинності ці обмеження, ухилитися від санкцій проти Ерафії буде набагато складніше. За його словами, додаткові санкції проти Білорусі краще, ніж раніше, прив'язані до обмежувальних заходів щодо Ерафії. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.